Auroom Forest. Спокій лісу за вікном. Житловий комплекс Auroom Forest – це сучасний проєкт поруч з мальовничим Винниківським лісом, що складається з чотирьох окремих будинків. Auroom Forest спроєктований досвідченими архітекторами за монолітно-каркасною технологією, а зовнішні та внутрішні стіни з екологічної червоної цегли. Квартири в Auroom Forest виконані за всіма сучасними вимогами якісного та комфортного життя. Оригінальний дизайн вхідної групи, ліфти Коне, металеві протипожежні двері, енергоефективні вікна Века, індивідуальне опалення Будерус, просторі та світлі кімнати, утеплені фасади, безбар'єрні рішення. Серед квартир в комплексі доступний великий вибір ергономічних планувань з просторими балконами та лоджіями. А також родзинкою Auroom Forest є квартири з патіо для ваших затишних вечорів або приємних зустрічей з друзями. Влаштувати пікнік, посмажити м'ясо, кататися на велосипеді, бігати лісовими стежками, лазити на чотових скелях, спостерігати захід сонця, просто гуляти та подихати свіжим повітрям. Все це поруч з вашою майбутньою оселею. Для комфорту мешканців на території Auroom Forest облаштовані спортивні та дитячі майданчики, де малеча завжди буде в полі зору з вікон вашої оселі. Для максимальної безпеки в Auroom Forest передбачена закрита територія від авто, а також відеоспостереження та відеодомофони. Для автотранспорту мешканців та відвідувачів Auroom Forest наявні гостьовий та підземний паркінги. В Auroom Forest буде реалізований власний торгово-розважальний центр, де мешканці зможуть відвідати необхідні заклади за кілька кроків від власної оселі: супермаркет, кав'ярня, аптека, пошта, салон краси, пекарня та багато інших корисних бізнесів. В Auroom Forest вже збудовані та здані в експлуатацію перші два будинки. Активно будується третій і готується до зведення четвертий будинок. Auroom Forest – це проєкт від надійної будівельної компанії Aurum, яка входить у топ три забудовників міста Лева. З дві тисячі п'ятнадцятого року компанія здала дев'ять будинків у п'яти житлових комплексах. Наразі триває активне будівництво також дев'яти будинків у восьми комплексах. Дізнайтесь більше про квартири в Auroom Forest у наших відділах продажу на сайті або за телефоном. В Auroom Forest буде комфортно як мешканцям з дітьми або домашніми улюбленцями, так і любителям спокою та релаксу.
В Auroom Forest кожен знайде своє. Auroom Forest. Спокій лісу за вікном.